Не поступити, це одна зовсім справа поступити, куди мрієш, а протриматися там, ну, показати себе з хорошої сторони, це набагато складніше. От якраз я цього всього їм і бажаю, що не буде так легко, зовсім не буде так легко, ніхто не буде бігати за вами, ніхто не буде там вас припрошувати і так далі. А ви повинні самі знати, що трудності не треба боятися. Вони такі складні, що інколи жити не хочеться, а треба. Не хочеться щось робити, а треба. Як кажуть, дисципліна – це не те, що ти робиш, що хочеш, а те, що треба. І якщо ви будете пам'ятати, що робити те, що треба, у вас завжди все буде получатися. А, а труднощів буде дуже багато. Не буде оце, оцієї красоти сьогоднішньої в житті. Коли-неколи вона буде тільки в свята, а буденні дні, я, я так вважаю, мені так приходилось також. Хай вам Бог дає здоров'я, успіх у всьому, благополуччя, а батьки таким прекрасним вашим батькам усього теж найкращого, щоб їх хватило і натхнення, і сил, і терпіння, і фінансів вам допомагати, сприяти в усьому, на кожному кроці. І такі ваші діти, я думаю, надіються. А те, що колись у всіх були недоречності, у всіх були недоліки, воно все відійшло на, на задній план. А зараз залишається все тільки хороше і світле, і в пам'яті нашій. Я вчора мене і так взагалі із сном непорядок. А вчора кажу, цілу ніч фотографії дивилася, сама собі світила, хто зна, поки люди думають, чого вона світить до півночі. А я була з вами ще з вчорашнього дня. І ще, мабуть, цілий тиждень, або не знаю, поки часто буде приходити цей день, приходити буде в моїй пам'яті. Дякую вам за все. Я просто вже казала не буду, а згадувала.